Швейцарські фільми покажуть у Львові. Це будуть найкращі стрічки з міжнародного фестивалю фантастичних короткометражних фільмів «Nifff». Ідея їх показати народилася ще влітку під час демонстрації у Палаці мистецтв швейцарського дизайну в Голлівуді. Координатор цього проекту Пітер Гігер запропонував тоді показати Україні чотирнадцять стрічок, що є міксом традицій академічної школи та творчості незалежних режисерів. Фестивальним днем обрали понеділок. Фільми покажуть у Палаці мистецтв та в Центрі міської історії. А все заради того, аби кіномани могли оглянути авторське кіно, якого у нас майже не пропагують.
Кінопалац показує переважно Голлівуд, тобто ми не маємо ну, або російських великих дистриб'юторів. Тобто фактично пропозиція на велике місто, майже мільйонне, авторського кіно майже відсутня.
Двогодинний показ буде багатий метафорами. І, як кажуть його куратори, швейцарці іноді видаватимуться з цих стрічок вар'ятами. Вхід на фестиваль – тридцять гривень. Стрічки вже бачили у Києві.